Доброго дня усім, хто завітав на канал Мама готує. Продовжую рубрику «Консервація». І сьогодні я готувала ось такий бурячок на зиму. Рецептом зі мною поділилась моя підписниця. Він мені нагадує борщову заправку, але готується набагато швидше та легше. До речі, рецепт борщової заправки у мене вже є на каналі. Кому потрібно, заходьте, дивіться та користуйтеся. А такий бурячок можна їсти як салат і можна також використати для приготування борщу. Тож ділюся з вами процесом приготування. Для цього рецепту нам потрібен відварений буряк, я його відварила напередодні, а також болгарський перець будь-якого кольору, у мене жовтий, цибуля і гіркий перець. Я сьогодні готую на пів порції, а у описі під відео залишу вам повний рецепт. Спочатку натираємо відварений бурячок на великій терці. Цибулю нарізаємо кубиком, а перець невеличкою соломкою. З гіркого перцю забираємо зернятка і нарізаємо також маленькою соломкою. Приготуємо маринад. У велику кастрюлю, у якій ми будемо варити наш салат, виливаємо сто мілілітрів олії та сто мілілітрів оцету. Висипаємо одну столову ложку солі та сто п'ятдесят грам цукру. Усе перемішуємо і ставимо на невеличкий вогник. Нам потрібно маринад закип'ятити. Нагадую вам, що це маринад на пів порції салату, на два кілограми буряків. У закипівший маринад відправляємо цибулю і перець. Перемішую і відправляю кастрюлю на вогонь. Овочі мають десять хвилин проваритися в цьому маринаді. десять хвилин овочі у мене прокипіли і додаємо тепер буряк. Все добре перемішуємо і знову ставимо на вогонь на десять хвилин. десять хвилин усе проварилося разом, і ось я накладаю уже салат у простерилізовані баночки. Заливаємо банки ось так по плечики гарячою водою. І стерилізувати потрібно десять хвилин. Взагалі в цьому рецепті дуже легко все запам'ятати. десять хвилин тушимо перець з цибулею, десять хвилин все разом з буряком і десять хвилин стерилізації. Все дуже швидко.
Мій бурячок на зиму готовий. Закрила уже щільно баночки ключем, залишилось тільки їх перевернути та накрити ковдрою. Банки закриті ось такими кришками, перевертати не потрібно. З половини порції у мене вийшло п'ять півлітрових баночок. І ще ось така піалочка буде нам до обіду. Я вже спробувала, дуже смачний, в міру гостренький. Хто не готував бурячок по такому рецепту, рекомендую приготувати. Дякую своїй підписниці за хороший рецепт. Якщо він і вам сподобався, ставте вподобайку. Діліться своїми рецептами в коментарях, і ми їх тут на моєму каналі також приготуємо. У описі є посилання на мій телеграм та інстаграм. Заходьте, підписуйтесь також і будемо разом з вами готувати. До нових зустрічей!